Для того, щоб намалювати такого чудового курчатка, нам знадобиться шаблон курчатко, три фарби жовтого, червоного та коричневого кольору і дві ватні палички. Беремо ватну паличку, окунаємо в жовту фарбу та малюємо. Беремо червоний колір і малюємо дзьобик. Беремо коричневу фарбу та малюємо лапки. Ось таке гарне курчатко в нас вийшло. Дякую за увагу!